Доброго дня, шановні колеги. Хочу сказати одне питання. Ми приймаємо чергове рішення і розуміємо, що є дві складових цього питання. Я вважаю, що це не політична складова, а це або юридична, або моральна. Якщо ми говоримо за юридичну сторону, то я хотів би запитати доповідача, чи не будемо ми мати ті ж самі наслідки, що мали при попередньому прийнятті рішення, коли суди змогли відмінити наше рішення і сесії, і виконавчого комітету. Тому що чому я задаю це питання? Тому що, дивлячись на проект рішення, я вже бачу заздалегідь питання того, що даний проект рішення, вірніше, дане рішення, яке ми приймемо, воно не буде довго жити, воно буде відмінне. Почнемо з того, що в преамбулі ви посилаєтесь на Закон України про місцеве самоврядування в Україні і статтю 11 Закону України про музейну справу. Хочу сказати вам як юристу, що такого закону не існує, як Закон України про музейну справу. Він називається Закон України про музеї та музейну справу. Ви готуєте рішення, ви юрист. Далі хочу вам нагадати. Далі ви в проєкті рішення вказуєте про те, що зважаючи на скасування рішення сесії Кам'янець-Подільської міської ради, це є офіційний документ, це є рішення сесії. Скасування ким, коли і чому не вказано. Інтересний момент є посилання в шостому пункті. Я тільки процитую, і повірте, що будь-який громадянин, який захоче поскаржитися на наше незаконне рішення, в нього є буде достатньо підстав, щоб це зробити в суді. В шостому пункті чітко, чітко сказано, що яким передбачити дозвіл на транзитний проїзд транспортних засобів через територію частини музею комплексу Старого і Нового міста в неробочий час музею заповідника відповідно до власних дорожніх, до встановлених дорожніх знаків. Тобто ми посилаємося на 11 статтю Закону України про музеї та музейну справу, в якій є визначено зонування. Зонування рекреаційне і зонування для господарських потреб, в якому чітко сказано, що може дана зона території для обслуговування цього музею використовується для стоянки транспорту. Так? Но за транзитний проїзд там не сказано. Та ну не так, я вам зараз зачитаю, процитую, якщо не так. Якщо ви
Для паркування, не для стоянки.
Рекреаційна зона для відпочинку відвідувачів музею та їх обслуговування, зокрема розташування музейних крамниць, буфетів, кафе, інших пунктів громадського харчування, проведення мистецьких, культурно-освітніх заходів, гостьових місць для паркування автомобілів. За транзитний проїзд взагалі нічого немає. Тому хочу сказати, що у майбутньому, якщо ми приймемо це рішення, то саме на Конституцію України На 19 статтю будуть посилатися в майбутньому позивачі, які будуть посилатися на те, що правовий порядок в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. Органи державної влади, органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі та в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Це вже буде підставою відміни нашого рішення. Тепер інший момент. Якщо відмінили попередні два рішення сесії і виконавчого комітету, сьогодні виникло питання у мешканців, котрі придбали талони на проїзд, картки, повернення коштів. Справа в тому, що навіть прийнявши це рішення, ми не зможемо, так сказати, дати можливість людям використовувати свої картки для того, щоб здійснювати безкоштовний проїзд. Я не проти того, щоб ми збирали кошти, але давайте ми будемо до цього питання підходити не політично, а юридично. І друге, будемо підходити все-таки відповідально, морально. У мене є акт обстеження мосту. До речі, саме цей акт обстеження був здійснений на підставі розпорядження міського голови 27 грудня 2011 року. Я не буду зачитувати весь акт обстеження. Зачитаю тільки висновки. Перше. Через невиконання протиаварійних ремонтно-реставраційних робіт в повному обсязі стан замкового мосту залишається аварійним. Друге. З метою попередження його подальшої руйнації пропонуємо заборонити проїзд автотранспорту до виконання протиаварійних ремонтно-реставраційних робіт в повному обсязі. До речі, склад комісії, яка дала даний акт обстеження і ці висновки, ну, вони фактично у нас і в аркуші погодження теж розписалися, що вони дають дозвіл на використання проїзду через міст. Складається таке враження, то ми за те, щоб його зберегти, чи ні? Я за те, щоб ми все-таки гроші збирали, тому що бюджет потрібно поповнювати, да, це нормально, але це має бути законно, а не так, щоб ми сьогодні прийняли і через місяць рішення було відмінне. Це просто буде, знаєте, зовсім негарно. І ситуація, в яку ви сьогодні, так сказати, підштовхуєте депутатів, це теж не дуже добре. Це показує вашу непрофесійність як юристів. Я, Михайло Олександрович, хотів би, щоб за попереднє рішення, хто готував юридичний департамент, щоб ті особи теж понесли відповідальність, тому що не можна так готувати проекти рішень, які суди відміняють, і ми, маючи важелі влади, Не можемо вплинути на те, щоб дані рішення не були скасовані. Значить, вони протизаконні. На рахунок того, що ви говорите, були в казначействі, розмовляли, є питання щодо фінансування. Хочу сказати, що нагадати, пам'ятаєте, я восени, минулої осені їздив на форум територіальних громад. Там якраз були питання, пам'ятаєте, про блокування коштів місцевих бюджетів державним казначейством. В той час якраз я на зустрічі сказав, що от ми знайшли вихід такий, поповнити наш бюджет міський. Запропонували платний проїзд. На зустрічі була Тетяна Слюз, вона сьогодні голова Держказначейства України, вона була здивована, звісно, вона потім не раз мене запитувала, як. Тобто я хочу сказати, що якщо ми щось готуємо і хочемо, щоб воно дало якісь нормальні результати, ми хочемо дійсно, щоб бюджет був, то потрібно, щоб юридично було підготовлено грамотно. Дивлячись на цей проект рішення, я хочу сказати, що він неграмотно підготовлений, починаючи з того, що ви навіть закон правильно не назвали. А на рахунок обмеження, я би сказав, що обмежити можна, і це було б нормально. Обмежити в часі. А для того, щоб використати наших працівників комунальних служб, щоб вони не задаром стояли, а отримали заробітну плату, то зробити обмеження, що з 7 по 10 годину в місто і з міста в'їзд безкоштовний, а з 17 по 20 теж, а останні години доби плату збільшити там 10-20 гривень. Цим ми могли б покрити якраз навантаження. Да-да, хлопці, якраз хто хоче понтово їздити, той має платити. Не за рахунок мешканців, котрі вимушені їхати на роботу, з роботи, в дитячий садок, у лікарню, а саме за рахунок тих, хто хоче просто собі кататися. Дякую за увагу.
Це чітко показало.